Знаходимося у Швейцарії. Видно красу швейцарських гір. Купили ось такий чудовий автомобіль Шкода Octavia 14 року, 1,8 бензин. Зверніть увагу на дистроніку, на дуже крутих фарах. Машинка в дуже гарному стані, на класних 18 титанах. З панорамою. В дуже-дуже крутому стані. Зараз ще покажемо трішки комплектацію. Далі, як я вже сказав, панорама, шестиступка, екран, зверніть увагу, підігрів лобового стекла, підігрів передніх сидінь. Також є підігрів і задніх сидінь автомобіля. Пам'ять переднього сидіння, електрорегулювання, 4 склопідйомники, підігрів дзеркал, складання дзеркал, адаптивний круїз-контроль, передні, задні туманки, автосвітло, автозатемнення дзеркал, датчики дощу, світла, шестиступка і пробіг нашого автомобіля 189 тисяч кілометрів. Ось таку шкоду маємо, дуже гарно виглядає. Дуже класний технічний автомобіль і візуально також, ніде не фарбований.